Найсмачніший рецепт пиріжків, які не черствують за жодних обставин, перед вами. І це все, що нам для цього потрібно. 800-900 грам просіяного борошна. У мене тут 180 грамів цукру, і я додала ще сюди ж столову ложку солі. В якості начинки в мене ось таке рідке картопляне пюре. Воно таке дуже ніжне, це картопляне пюре, яке залишилось у мене, воно на молоці з маслом. Саме таке я люблю використовувати, аби гарно зліплювати пиріжки і потім воно не збивалося в грудочки. Сюди я посмажу дві ось такі середні цибулинки. На плиту я ставлю воду і довожу її до кипіння. Для начинки, доки кипить вода, я наріжу цибулю дрібним кубиком. Я це роблю ось так. Мені цей метод подобається найбільше, аби кубики були маленькі. Активно кипить вода і виливаю всю олію. Це все діло перемішую і даю йому прокипіти буквально ще 1-2 хвилинки. Олія з водою прокипіла хвилини дві, і я сюди всипаю цукор і сіль. Все гарно розмішую. Даю цій всій рідині прокипіти разом ще буквально одну хвилину. На сковорідку наливаю трошки буквально олії і чекаю, доки вона нагріється. Ось таким кубиком я нарізала цибулю, буду її смажити до легкого золотистого кольору. Завжди додавайте цибулю в картопляне пюре, так ваші пиріжки, начинка буде набагато смачніша. От до такого стану я посмажила цибулю і відправляю її до пюре. Ну, звичайно, картопляна начинка на пиріжки не може бути без чорного меленого перцю. Я взяла неповну чайну ложку. Все це перемішую і подивіться, як гарно воно все перемішується, саме тому, що пюре без грудочок – це саме те пюре, яке я рекомендую брати на картопляні пиріжки. Якщо ви хочете зробити таке пюре, просто додайте в нього більше молока або більше води. Не стіжуйте всю рідину з картоплі. Вистигла моя рідка суміш приблизно до 40 градусів. Сюди тепер розкришую дріжджі. Розмішую до розчинення. Коли дріжджі розійшлись, роблю в борошні таке поглиблення і виливаю цю всю рідину. Поступово замішую еластичне тісто.
Тепер просто рукою я це все гарно перемішую. Дивіться, наскільки класне це тісто, от просто миска чиста, як бачите, все вмішалось ідеально, ідеальні пропорції. Зараз ми його домісимо на столі. Отак от, так ніби розриваючи, хто як вміє і може. А можна взяти і побити об стіл. Отаке гарне еластичне тісто ми зробили. Це тісто я ставлю у миску, накриваю харчовою плівкою або рушничком і відправляю в тепле місце. Підходити мінімум на 1 годину. Ось так чудово підійшло моє тісто, воно підходило близько 1,5 години. Я відкрила духовку, вімкнула її на маленький вогонь і в такому теплому приміщенні підходило тісто. Маленьку краплинку олії я виливаю на стіл і ось так от вжух сюди ж тісто. Дивіться, абсолютно чиста миска, це те, про що я говорила. Тісто не липне і не залишає ніяких негарних розводів. Дуже-дуже приємно працювати з таким тістом. Подивіться, яке воно взагалі однорідне, наскільки воно класне. Ось так я його округлила. І тепер поділю на дві половини. Я робитиму два варіанти пиріжків. Одні у мене будуть в духовці печені, інші буду смажити на сковороді. Я вам покажу, що це тісто абсолютно ідеально підходить як для випічки в духовці, так і для смаження. При тому ви можете робити такі пиріжки з будь-якими начинками. Це дуже гарне пісне тісто. Воно не потребує багато часу на заміс, на ще там якісь премудрості. Все, що потрібно, це от по часу лише дати йому підійти. Ось такі два колобочки. Спершу буду смажити пиріжки. Відставляю інший шматочок тіста, ним я займусь трошки пізніше. У мене зараз немає вагів, аби зважити і зробити такі пиріжечки однакові і виміряти кількість тіста, тому мій лайфхак, як я роблю, коли мені треба однакові кульки. Я просто тісто ось так починаю ділити, ділити навпіл. Так, потім отак.
І, приблизно ось так. Бачите, які надуваються кульки. Бо ось так. Виходить ось така кулька. Першим я зроблю пиріжки в духовці. Я підготувала деко і просто застелила його пергаментом. Ось такі кульки я скатала і прикрила їх харчовою плівкою, аби тісто не завітрювалося. Як бачите, тут не треба ні мука, ні олія, аби сформувати пиріжки. Вони гарно розтягуються як руками, так і качалкою. Я буду брати десь ось таку столову ложку пюре, прям ось так, побагато. І просто все гарненько защіпую. Далі я буду розкачувати качалку. Я хочу зробити собі такі заготовки і так, на мій погляд, значно швидше робити пиріжки. Мені потім не вистачило начинки, тому що я ось так щедро накладала. Ви дивіться, можете класти неповну столову ложку. Дуже гарно треба защіпувати і по декілька разів проходити ці всі шви. І от бачите, у мене манікюр, мені трошки незручно. Я захотіла зробити пиріжки в духовці з таким от гребінцем фігурним або ще кружевом, так його називають. І ось така краса виходить. Це робити досить просто, але <laughs> зазначу, що манікюр може завадити. Виробляю пиріжки, які буду смажити на сковороді. Тісто просто неймовірне, подивіться, які кульки, бульбашки надуваються майже на кожному шматочку. Воно таке в руках просто невагоме. Це найприємніше в роботі тісто, яке я коли-небудь взагалі пробувала. Як я вже сказала, мені не вистачило начинки, те, що в мене є, я розподіляю і знайшла вишню морожену. І тут найголовніший секрет, лайфхак. Кому забракне начинки, якщо у вас буде вишня, не розморожуйте її, як це зробила я. Вона, от у мене, бачите, трохи потекла. Можна ж було просто поставити морожену вишню, додати цукру або пудри. Я додала цукрову пудру, але бачите, воно все почало трошки підтікати. Ідеально було б зробити вишню з крохмалом, але на це був треба додатковий час, тому я вирішила ось так просто. Все ж вийшло ось такі досить гарні пиріжечки, я їх буду обсмажувати.
Ось такі пиріжки я буду випікати в духовці. Вони підійшли, і зараз я їх змащую одним жовтком і додала туди столову ложку молока. Після того, як я їх змазала, лишаю ще на хвилин 5, аби вони постояли. І саме тоді в духовку, тоді скоринка буде дуже гарна і така золотиста. На розігріту духовку відправляю пиріжки. Я налила десь менше половини сковорідки олії і буду смажити їх з кожної сторони до такої рум'яної скоринки. От бачите, треба дуже гарно защіпувати края, <laughs> тому що перша партія пиріжків, 3 штуки, в мене розлізлися. Вони вийшли дуже смачні, навіть не залишилося мені дозняти, тому що ми їх першими з'їли. Печені пиріжки вийшли по-своєму дуже смачними, ми їх їли 3 дні, брали з собою на пікніки і, можу сказати, 100% вони не стали твердішими. Ось такі м'які, як вони були з духовки, такі вони і є. Це дуже смачне тісто, спробуйте цукор в поєднанні з сіллю, це просто мега клас, дивіться, які вони м'якенькі, ось такі вони були завжди. Вони гарно спеклися і знизу, були в духовці буквально до ось такої рум'яної скоринки.